Вітаю! Я офіцер 2-го єгерського батальйону 152-го окремої єгерської бригади. Вчора нам привезли автомобіль швидкої допомоги для нашої медичної служби 152-го окремої єгерської бригади. Щира подяка Об'єднанню українців Франції в особі її керівника Жан П'єру Пастернаку, Ротарі клубу "Україна Єдність", організації ISOF, яка допомогла організувати доставку даного автомобіля до нас. Даний автомобіль буде використовуватися для збереження життя наших військових, які боронять нашу країну на Покровському напрямку Донецької області. Також особа подяка нашим побратимам, друзям зі Львова, які доставили даний автомобіль до нас. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!